Всім привіт, друзі! Всім доброго дня, всім добрий ранок. Нарешті в нас більш-менш стала нормальна погодка. Вчора перший день, що наче не було дощу і був не дуже сильний вітер. Сьогодні взагалі обіцяють плюс 30, тиху безвітряну погоду. І ось 5-та година ранку, друзі, я вже на водоймі. Комарів сьогодні просто сила силенна. Зараз, як завжди, швиденько замішуємо прикормочку, закинемо удочки і кілька годинок зранку порибалимо. Давно я вже не виїжджав зранку, все частіше виїжджав з вечора, а сьогодні, думаю, поїду з самого рання. І ось я вже на водоймі. Розпочинаємо. Так, як завжди, риболовля починається з приготування прикормочки. Давайте швиденько замішаємо, що в мене тут залишилось. Так, Real Fish, линь, карась, горох. Десь, мабуть, півтори скляночки в мене тут лишилось, висипаємо все. І ще десь півпачки в мене горох короп. Висипемо половину від того, що в мене тут лишилось, ще залишимо на один разочок. Так, є відварена конопля від Карпро. Ну, теж небагато. Висипемо все, що залишилось. Так, ось такою сумішю чудовою сьогодні будемо, друзі, годуватись. Прикормочка від Real Fish працює, як завжди, просто на відмінно. Дивіться, яка красота, крупна фракція, різнокольорова, горох. Та ще додали коноплі взагалі. Також взяв для сьогоднішньої риболовлі різних смаколиків для наживки. Є трошечки перловочки. Також є гарненькі хробачки, черв'ячки свіженькі в кількості. Не знаю, чи вони будуть працювати, бо останніми рибалками щось черв'яки поганенько працюють. Все краще працює тісто. Тісто хірабуна, є медове, кріль і горох. Годувається будемо горохом, ловити також спробуємо сьогодні на горох. І є звичайне тісто від мегалодон, також кукурузка, мед, туті-фруті, смажене насіння і полуничка. Смажене насіння в мене ще запечатане, ось полуничку я вже використовував.
Так, рибалити будемо на три удочки, сподіваюсь, це в мене удочки дві 6-метрових, махалочка, болоночка і ще одна махалочка 5-метрова. Тобто дві махалки, одна 5 метрів, одна 6 модельки Касмастер і Force Rank. І 6-метровий сквадрончик, це в мене болоночка. Так, і поставимо на них готові вже, мабуть, монтажі. У мене ось є готові монтажі для удочки 5 метрів червона, 6 метрів зелена. І ще, мабуть, поставимо на болоночку ось такий поплавець з бігаючою бусиною від флагман 4 грами. До речі, дуже зручний кейс. Дивіться, в мене в ньому тут грузики, крючки запасні, стопорці, от, леска, ще грузики. Ну, взагалі все, що потрібно. І навіть нав'язані поводки є. Леска, грузики, ножик. Взагалі все поміщається для швидкої риболовлі. Взяв один кейс і поїхав на рибалку. Дуже зручно. Це такі кейси профмонтаж виробляє, друзі. Так, додаємо зовсім трішечки води. Ретельно перемішуємо і поки будемо розкладати удочки, 2-3 хвилинки і прикормка буде вже готова. Щось комарів стільки розвелося, що просто катастрофа якась. То вони були в травні місяці з морозами всі вимерзли, а це знову, мабуть, розплодилися. Що ввечері, що зранку. Просто рой. Треба якісь вонючки повісити, мабуть, від комарів. Поплавці кріпляться дуже просто, друзі, через застібку на вертлюжку, яка знаходиться між двома резиновими стопорцями. Один або два стопори знизу, щоб поплавок не путався за грузик з гачком. І один чи два стопори зверху, який регулює глибину. Краще ставити по два стопорці, бо один стопор частенько здвигається. Так, в якості наживки, мабуть, зразу зробимо найкращу комбінацію останніх рибалок. Це черв'ячок і тісто. Одягаємо одного-двох черв'ячків, в принципі, цього достатньо. Черв'яки в мене дрібнуваті, то можна навіть три.
Так, і тісто поставимо на цю удочку медове, ще горохове заліпимо на другу удочку. Опа. До речі, треба проміряти, що тут по глибині. Забувся. По глибині, я думаю, тут десь метрів півтора повинно бути. Так, малу балоночку я закинув. Зараз закинемо махалку. До речі, частенько запитують, що в мене за кріплення на удочках. Ось таке, друзі, дивіться, саморобне кріплення. Бачите, дуже якісно тримається. У верхнє ушко продіваємо петельку і чіпляємо тут за виступ. Бачите, все. І тепер кембриком, щоб не злітало, просто так одягаємо. Піддивився в інтернеті, задав в пошук коннектор для махалок, викинуло багато різних видів саморобних. І цей мені дуже сподобався, я зробив і задоволений. Так, до речі, основна жилка в мене на всіх удочках 0,23. От, а на поводочки я ставлю 0,16. Щось черв'яки в мене підгуляли. Мабуть, на сонці минулого разу постояли і трошки десь почали вже пропадати. Ну, якраз цю рибалку дорибалимо і прийдеться вже свіженьких підкупувати. Ох, як горошком пахне класно. О. Хірабуна горох. Так, ну що, удочки закинуті, можна сказати. Зараз загодуємося. Так, ну от і прикормочка вже готова. Дві шестерочки я закинув. Зараз ми їх загодуємо, потім закину ще одну махалочку, п'ятерочку десь з краю, я її не загодовую, тож закинемо її опісля. Нехай вже рибка там збирається, починає їсти смачненьке. Буквально по пару кульок. Десь через годинку, через півтори ще по пару кульок. Опа. Все, я думаю, цього поки досить. Щоб рибку не перекармлювати, хай вона збирається. А їсть наших черв'ячків, наше тісто.
Ти куди ж ти там такий прыткий, а? Ось, друзі, перший карасик не змусив себе чекати. Опа. І, до речі, спрацювала чергова удочка. Дивіться, який гарний. Гарний кабанчик. Опа. Так, можна і садочок уже. Так, поки що хай тут буде. Зараз швиденько йому туди. Ще раз закинемо. До речі, було дві покльовочки на цю удочку. Була покльовочка на черв'яка з тістом. Щось виклало і мимо. А на цю удочку клюнув. До речі, взяв на полуничне звичайне тісто. Чесно кажучи, я здивований. Але нехай. Дуже таке, знаєте, запашне. О, так пахне клубнікою, полуницею, що аж хочеться його з'їсти. Солодке. Так, а тут у нас об'їло все.
Ще один гарненький. Думаю, а ну-ка щас я й сюди таке саме тісто, друзі, поставлю. Раз ти не хочеш черв'яків, зарядив йому сюди тісто і відразу покльовка. Бачите, що відбувається? Не хоче. Взагалі не хоче черв'яків чомусь. Вже другий карась бере на протеїнове тісто. Цей взяв на смажене насіння, а на тій удочці в мене заряджена полуничка. Опа. І вже другий карасик поспіль. Ще одненький, але вже невеличкий. Це такий, мабуть, найменший на сьогодні. Довго стояла ця удочка на черв'ячка. І нарешті на неї клюнув карасик. Бачите, на тісто крупніші брали. Але хоча б одна повинна стояти на черв'яка. Може, линок який возьме. Лини тут є гарні. Так, черв'ячок і тісто. Так вона й стояла. Тісто, мабуть, з'їли швидко, тому що там щось іноді його торкало.
Це вже такий гарніший. Бачиш, знову взяв на черв'ячка з тістом. Тільки свіженьких, мабуть, зарядив. І він ухопив. Значить, треба йому, значить, свіженьких одягати. Зараз знайду тут ще парочку. Так, есть. Це вже другий карасик, бачите, на бутербродик. Черв'ячок із гороховим тістом. Надо спробувати ще на одну удочку такий бутербродик зарядити. О, мало-помалу, але покльовує. Ще час есть. То ще трошки посидим. Скільки я там уже, мабуть, штук 5. Штучок 5, мабуть, вже карасиків є гарненьких. На тій стороні теж рибачки там, бачу, сидять, щось полавлюють.
Ще один ухватив, друзі, попер теж хто зна куди. О, ну то цей гарний вже. Це гарнюний такий кабанчик. Це, мабуть, такий, як перші пару штук були. Гарненький. О. Оце воно, друзі. Це вже такий, мабуть, десь грамів 400. Апа. До речі, знаєте, на що взяв? На перловку. Я вже експериментую, як тільки можу. Одягаю і тісто на одній удочці, на другій в мене черв'ячок з тістом. На цю удочку ось перловку спробував. Думаю, а ну-ка, може возьму. Таки клюнув. Перловку хоч не оббиває дріб'язок. Стоїть довгенько. Ну, зараз ще спробуємо на перловочку. Опа. Гарний такий кабанчик. Гарненький. Ти затіх куда опять? Кувшинку. Ну, конечно, куда тобі ще тянуть? О.
І ще один гарненький, друзі. Ще один гарненький. Бачите, так само взяв на черв'ячка і тісто. Не знаю, на всіх водоймах, куди я їжджу, майже на всіх, скрізь саме краще останні ось рибалки працює тандем черв'як і тісто. Самого черв'яка ставлю, не хоче. Тісто швидко збиває. Саме тісто тюлька збиває. А коли з черв'яком, десь хвилин там 3, 4, 5 стоїть, думаю, ну все, напевно, там уже тіста немає. Достаю, тісто є. І висить черв'як з тістом, поки не возьме карась. Не знаю чому, але працює найкраще. Ну, ловиться і слава Богу. Загалом уже, мабуть, так десь з десяток, мабуть, уже є. Ще хвилин 10-15 посижу, не знаю, впіймаю ще чи не впіймаю. Уже початок на 10-ту, то буду збиратися. Потихеньку зараз уже почну одну удочку згортати, потім іншу. Ну, можливо, ще щось клюне, а ні, то ні. Тож ще зовсім трошечки посидим, можливо, щось і вдасться ще хоч одного впіймати. Так, ну що, друзі, я вже, як бачите, дві удочки склав, не дочекався я останнього карася, було дві класних покльовки, так викладало, але щось мимо. Не знаю чому. Десь з десяток, мабуть, гарненьких карасиків я все ж таки сьогодні впіймав. Бачите, що вони витворяють. Нехай ще трошки поплавають, поки я зберуся. В принципі, риболовля була сьогодні досить таки непогана. Одного гарненького карасика я впіймав на перловку. Мабуть, штук 2 чи 3 на чисте тісто хірабуна і протеїнове тісто. І решта карасів були піймалися на бутербродик, черв'ячок із тістом.
Кому, друзі, відео сподобалось, не забувайте підписуватись на канал, також ставте вподобайки, залишайте коментарі. Сподіваюся, що найближчими днями, якщо погода знову не спортиться, ще виберемось з вами на рибалочку. От. Частенько запитуєте, де придбати такі поплавці, де придбати такі удочки. Тож нагадаю, що всі корисні посилання, як завжди, ви можете знайти в описі під відео. А на цьому, друзі, все. До нових зустрічей, до побачення. Всім пока-пока.